Якщо ви мрієте про ремісію цукрового діабету другого типу з відмовою від цукрознижувальних препаратів, необхідно дотримуватися низьковуглеводної дієти. Якщо перейти на цю дієту, то з ймовірністю двадцять відсотків можна повністю відмовитися від цих препаратів, в інших випадках потреба в них істотно знизиться. Якщо вас діагностували діабет протягом останнього року, є сімдесят сім відсотків шансів увійти в ремісію, але якщо діагноз діагностований протягом останніх десяти років, цей шанс падає до десяти-п'ятнадцяти відсотків. Серед тих, хто обирає дієту з низьким вмістом вуглеводів, у середньому п'ятдесят відсотків досягають ремісії, згідно з новими даними практик у Північній Англії, представленими на конференції Diabetes Professional Care. Дієта з низьким вмістом вуглеводів обмежує такі, що містяться в зернових, крохмалистих овочах і фруктах. Низьковуглеводна дієта зосереджена на продуктах з високим вмістом білку та жиру. Існує багато видів дієт з низьким вмістом вуглеводів. Кожна дієта має різні обмеження щодо типу та кількості вуглеводів, які ви можете споживати. Ви можете перейти на дієту з низьким вмістом вуглеводів вже сьогодні. Дякую за лайки та розповсюдження відео.